Вітаю! Я Ольга Невольник, керівник відділу по роботі з корпоративними клієнтами на E-Tender. У цьому відео розкажу, які зміни відбулися у Prozorro Market з початком воєнного стану. Це важливо, тому що після прийняття змін до постанови номер сто шістдесят дев'ять електронний каталог Prozorro Market став одним із ключових інструментів проведення швидких конкурентних закупівель. По-перше, від двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року державне підприємство «Професійні закупівлі» як адміністратор електронного каталогу щодо товарів та послуг запровадило спрощену процедуру кваліфікації постачальників. Тепер, щоб стати постачальником у Prozorro Market, підприємцям достатньо надати десять податкових чи видаткових накладних замість двадцяти або три аналогічні договори у Prozorro замість п'яти. Детальніше про доступні варіанти проходження кваліфікації постачальників у Prozorro Market знайдете в оголошенні до кожного кваліфікаційного відбору. Крім того, для підтвердження аналогічного досвіду можна використовувати накладні або договори за дві тисячі двадцять другий рік. Адже відомо, що багатьом підприємцям довелося повністю або частково перепрофілюватися і пропонувати ринку нові товари або послуги. Нагадаю, що подати заявку на акредитацію у Prozorro Market можна через кабінет на електронному майданчику E-Tender. Для цього достатньо завантажити документи, погодитися з умовами оголошення, підписати заявку КЕП та опублікувати. Адміністратор розгляне вашу заявку протягом десяти календарних днів. Другою важливою зміною є те, що оскільки зараз немає обмежень по бюджету закупівлі при використанні електронного каталогу, встановлені граничні межі комісії для постачальника. Це три відсотки від суми договору, у разі якщо закупівля не перевищує п'ятдесят тисяч гривень, два відсотки від суми договору, але не більше як три тисячі чотириста гривень, якщо бюджет закупівлі не перевищує двісті тисяч гривень, та один відсоток, проте не більше як три тисячі чотириста гривень, у разі якщо бюджет закупівлі перевищує двісті тисяч гривень. Асортимент електронного каталогу Prozorro Market постійно розширюється. Зараз можна продавати послуги, а не лише товари. Так, серед доступних послуг є страхові, охоронні послуги, послуги пасажирських перевезень, послуги інтернет-провайдерів та багато інших. Тому, якщо ви ще вагаєтеся, чи починати роботу із Prozorro Market, саме час зважитися і спробувати, а наші менеджери вам у цьому допоможуть. Чекаємо на запитання за номером та на електронну адресу, які ви бачите на екрані.